Моє ім'я Владислав Горанін. От я перший політв'язень вже за цієї влади. Тут казали на зборі сотників про побудову вертикалі, громадської вертикалі, представництва влади у народу у владі. Але ми не побудуємо ніяку вертикаль, доки самі представники влади на, на зразок Авакова, на зразок Наливайченка будуть вставляти палки в колеса нам. Тому що вже при цій владі, от ті, хто був тут на Майдані, на чиєму горбу приїхали вони до влади, вже вони, це майбутні нові політв'язні. Вже зараз, вже зараз вони мовчать, готуючись до політичних ігрищ. Вони бояться оголосити війну інтервентам, які метр за метром захоплюють нашу землю. Вони бояться заявити про те, що ми є українці, лунають гасла «Слава Україні!». Але ми повинні не забувати про те, що територія України вона буде, але нації на ній вже не буде. Ми забуваємо лозунг «Слава нації!» Отак. Ми про це не забуваємо, забуває про це влада. І кожен з нас повинен бути готовий до того, що раз, один раз піднявши голову, ми вже її маємо не опустити. Навіть якщо на нас будуть репресії чинитись, навіть якщо нас будуть вбивати в застінках. При мені в тюрмі вскрились за два тижні, при мені, доки я сидів, вскрились три людини, перерізали собі вени через тортури в тюрмі. Вони не соромляться цього робити. І ми не соромимось, не повинні соромитись боротися, навіть якщо ця влада мовчить, навіть якщо ця влада готується до політичних ігрищ. Ми повинні готуватись до того, що йде війна. Громадська війна, громадянська війна перейшла в війну міжнародну. І ми повинні брати до рук зброю, не соромлячись цього, і захищати свої кордони. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую!